Друзі, всіх вітаю! Зараз у нас буде якийсь травневий, майже літній песик. У мене акрил можна гуаш, білий, жовтий, синій, чорний і крапельку червоний. Почнемо з того, що змішаємо гарнюній-гарнюній салатовий-салатовий колір. Для цього багато жовтого і манюнька крапелька синього. Ну, занадто манюнька, можна ще піддати, але не поспішайте, так, потрошку. От зараз вже може бути занадто. Але от, мабуть, якраз такий яскравий-яскравий я хочу відтінок. Майже жовтий цей зелений, так? І от тепер мені здається, що я переборщила, і навіть можна більше жовтого. Ну, давайте поки що таким, потім додамо. Цим кольором ми одразу відкреслимо песика. Ось тут він в нас стоїть, дві його лапки, так? Внизу картини. Піднімаємо наверх, оце його тулуб, такою горою. Посередині буква П. Це проміжок між ногами, можна нерівно. Тут у нього буде його голова. Дивіться, голова – це наче прямокутник, так, але округлий. Ну, зверху можна трошки ширше, а донизу округліше. Я акуратно зеленим кольором це діло роблю. Ось така. І два вушка будуть стирчати, одне і ще одне. На цьому все з формою песика. Можете ще, якщо хочете, хвостика відділити. А далі починаємо навколо нього салатовим кольором просто обводити його. Трошки водички для комфорту можете додати до фарби, розмішати до однородності. І більш рідкою фарбою починаємо додавати травневий, травневу історію навколо песика. Так, мені подобається цей, знаєте, такий соковитий, соковитий, салатовий, вирви око називається. Або запали око весною, літом. Спочатку ви робите таку броню навколо песика, щоб потім сміливо ось цей штрих теж так розшурхуйте, щоб він не був обводкою навколо нього, так? Але ми вже можемо сміливо фарбувати і знати, що на песика ми не зайдемо. Що у нас там по залишкам фарба має вистачить. Бачите, я в усі боки ось так малюю, то вверх, то вниз, то вліво, то вправо граю, щоб заплутати свій мазочок і мати живописний такий трав'янистий, плутаний фон. Я люблю плутані фони, не виглажувати їх як е, забор, так, в одному напрямку, а такий от <clears throat> вільний.
Далі ми зробимо більш темний зелений. Дивіться, мені для цього знадобиться ще жовтий. Ви насправді можете жовтий змішувати з краплею зеленого. У мене просто зеленого немає, я отак змішую собі з трьох базових відтінків і вам показую. Жовтий, синій трошки більше, ніж попередній раз, і я отримую більш темний зелений. Ну, навіть можу ще темніше. Ну, не занадто. Все ж таки, в нас дуже соковита картинка. І під песиком роблю темряву, ось таку, впевнену доволі. Така тінь під ним хай буде. Можливо, десь за ним ось такими вертикальними штришками вже можете спробувати щось передати. Ось там за ним посередині песика, так? За ним ми робимо плутаний фон, але оця темрява що зробить? Вона трошки сильніше його підвиділить, так? Тому що він дуже світлий. І якщо за ним буде більш темно, але плутано, бачите, вертикальними трав'янистими мазочками. Та і знизу, може, я теж так в вертикаль все ж таки перетягну. Це все діло виходить соковито і яскраво. Яскраво. Беремо жовтий ще трошки до зелені. Давайте майже жовтим додамо якихось плямок по фону, може по краєчкам десь, по якимось вільним місцям. А я б ще жовтий з білим і трошки попередньою зеленню. Білий, трошки жовтий, трошки білого і зовсім невеличка кількість попереднього. І бачите, такі наче сонячні зайчики на фоні. Ну, це не обов'язково, але мені подобається гратися з фонами. Вони роблять одразу настрій вашої картини, в принципі, залежить від цих основних кольорів, одразу, які ви задасте. Переважно на фоні. От і зробили. Клас. Сонячна погода нам гарантована. А значить, і настрій у картини буде відповідний. Це прекрасна ідея для дитячої кімнати. Може мама намалювати, а може і дитина сама собі намалювати. Я взагалі обожнюю дитячі картини в домашньому декорі. Це саме затишне, що може бути <clears throat> в домі, як на мене. Ми візьмемо білий з крапелькою синього, манюнічкою крапелькою синього, манюнічкою крапелькою, ну не знаю, чорного я б не поспішала, але можна додати. І манюнічкою крапелькою червоного, може. Фіолетовість якась нам не завадить. Але дуже легко, в принципі, воно бліде. І робимо під шиєю песика, можемо це все салатове забирати, робимо тінь, ось таку фіолетову. Ну, вона може бути більш синюватою або більш сіруватою, але ось такою в мене фіолетовинкою. Потім знизу ось тут, під шиєю найбільше. Знизу лапок теж одразу піддайте. Обов'язково в вушках можете серединки підтемнити. Ну і, можливо, по краєчкам його обличчя. І також хвостик ось там теж на В основі підтемнити низ лапок, тобто якісь тіні. Якщо щось зелене зараз підмішається, воно нам не завадить. Це можуть бути зелені рефлекси, вони якраз падають в тіні, тому що навколо все зелене, все нормально. Нанесли тіні, пензлик миємо, пензлик витираємо, і після цього одразу ми беремо білий колір і просто зафарбовуємо песика, яким чином? Вже чіткі контури голови, так? І на ці тіні ми заходимо, але, звісно, стараємося, щоб вони залишились. Ось у мене тут на щічках щось підмішається злегка фіолетове, низ підборіддя. Буде чіткий білий, так? Криві обличчячка їх теж можна собі дозволити. Це виглядає мило. Ось тут ніжки робимо. Треба чіткий песик з контурами. І отут спинку від хвостика відділяємось. Низ теж відділяємо, а верх шийки стараємось плавно з ним поєднатися, щоб тінь плавно перейшла у щось біле. Якщо вона вся кудись ділась, то ми зараз її повернемо. І низ лапок теж, воно мало ще не просохнути, по ідеї, і змішатись. Хвостик зверху світлий, а ось ближче до корпусу він буде фіолетовий, таким чином відділиться. Тут білий край тіла, а тут низ хвостика темний. Він відділяється і йде в глибину. З вушками те саме. Ось одне вушко в нас пряменьке, але в праву сторону його зносить вітерцем. І ще одне вушко, теж пряменьке, але от сюди нахилене. І тому коротше, це буде довше в висоту, так, а це зігнулось коротше. От такі вуха. Всередині залишайте цей фіолетовий відтінок. Якщо він весь кудись подівся, то давайте зараз я одразу залишками щось додам. Так, особливо під шийку, щоб у нас була гарна тінь, от сюди, на ліву сторону, наприклад. Ще разочок знизу на щось біле натру, на низ лапочок і, можливо, от по контуру його обличчя. Якісь тіні я б піддала. Так, і фіолетові вушка. Отут от ушко теж на згині має бути фіолетове. Прекрасно, це ми все зробили. Далі середнім пензликом, можете навіть я не буду мити, бо в мене там нічого не було. Ось таким якимось округлим малюємо від країв до центру ромашки білі. Колись в нас на арт-кляксі хто був, є чорний котик в білих ромашках, а тут у нас буде білий песик в білих ромашках. Я насправді те й роблю, що просто перезнімаю ідеї вже, які були до цього, але по-новому. В моїх вподобаннях, в принципі, нічого не змінилось.
На передньому плані можете робити більші ромашки, можете робити ті, що не вміщаються в картину, криві ромашки. Обов'язково ось тут намалюйте одну ромашку, яку він несе своєму хазяїну чи хазяйці. Ой, Василинка зацінить такого песика. Вдалечині можете мілкіших ромашечок додати. Теж таку невеличку перспективку передамо таким чином. А там ще міл... чим вище, тим мілкіша. Ну, чи хоч десь мілких додайте. Якісь великі, якісь мілкі. І на різних рівнях щось вміщається, щось ні. Клас, як я люблю ромашки. Нам залишається взагалі небагато. По-перше, ми беремо тоненький пензлик, малюємо ем, темний зелений, знайдіть, якщо залишився, якщо ні, то змішайте або візьміть готовий. От-ото від ромашки ми тягнемо паличку, яку він тримає в своїх зубах. Можете змішати зелений трошки з чорним, щоб його було добре видно. Бо то у нас такий світлий зелений. Буде такий зрозумілий, так? Це перше, пензлик вимиваю, витираю. Друге, ми малюємо чорним кольором без води, дуже густо. От тут такий ніс, прямокутний, але округлий, так? Кружечок такий овальчик. Ось такий носяра гарний. І два малесенькі оченятки. Якийсь англійський бульдог, чи хто це в нас? Жовтий змішати з крапелькою або помаранчевого, або червоного, щоб отримати теплий жовтий. І всерединах ромашок поставити такі напівпомаранчеві серединки. Але не чисто помаранчевий, просто дуже теплий жовтий відтінок. Густо теж беріть, будь ласка, жовтого кольору, трошки, ну, то я забагато бухнула червоного. Ось так в ваших ромашках, наче яєчні жовточки, так, ставимо, але не червоні оце. Щось занадто червоне в мене вже. Особливо в ті, що вдалечині можна взагалі світлий якийсь відтіночок брати. А потім, якщо забажаєте, вже поверх помаранчевого додайте ще жовтий мазочок, так? Підсвітіть кожну серединку, теж вона заграє. Густо, тільки густо, особливо, якщо акрил, не шкодуйте, треба так апетитно ним іноді намазати вашу роботу. От чого мені не вистачає. Я зрозуміла, в нього все ж таки нижня щелепа має бути ширша, ніж верх голови. Я йому трошки розширю нижню щелепу. І все ж таки додам тіні під песика, ось тут під шийку, щоб в нього була темна шийка, добре відділялась від голови. Низ лапок, низ тут, за хвостиком і всередині вушок. Отут вушко накриваю, отут вушко відділяється, низ вушка.
От так ще підтемню і помию пензлик, витру. І плавно, тіні завжди люблять бути м'якими, без водички. Просто вологий пензлик, м'яко цю тінь розмию тут знизу під шийку, так наверх, на лапками животик і по краєчкам просто плавно спробую, щоб вона так розчинилась. У вушках зверху чітка, знизу розмита. От такий плямистий неоднородний песик. І намалюю йому по кіхтику ще додам. На цьому, друзі, все. Було просто легко, весело і, погодьтеся, дуже красиво. Зелену травичку, якщо хочете, щоб в нього трошки лоскотало йому животика, так, лапки, можете додати. От тако на передньому плані, наприклад, якусь темну по світлому фону, можливо, десь і на ромашки зайде, тобто саме ось тут спереду можна додати якихось травиночок, а там далі вже не обов'язково, бо вже і не видно буде. Наших песиків, все, що намалюєте, присилайте, будь ласка, в наші соцмережі. Їх три штуки, посилання під відео, обирайте вам зручну, і я буду чекати на ваших. Одразу скажу, що вони будуть схожі на вас. Якщо ви це не знали, <laughs> то знайте, тепер можете звіритись. До зустрічі, па-па!